Всім хай, мої джамстери, з вами я, Bromsterbeg. І в сьогоднішньому відео я вам покажу, як вимкнути автозапуск Discord. Це означає те, що коли ви вмикаєте ваш ноутбук чи комп'ютер, і у вас зразу висвічується віконце з Discord. І вам це набридає завжди закривати, тому що інколи не всі користуються кожен раз, коли вмикають комп'ютер, Діскордом, і тому їх це бісить. І ще я вам можу показати, як ми можемо просто прибрати оце автозапускаюче вікно, але сам Discord буде відчинений. Заходимо в Discord, нажимаємо налаштування, спускаємося до надписі параметри Windows, нажимаємо. І ось тут у нас ось параметри Windows. Ми бачимо відкритий Discord. Дозвольте Discord зустрічатися вас одразу після запуску комп'ютера, те, що я вам казав. Ми беремо його, якщо вам, щоб автозапускався Discord, ми його беремо і вимикаємо. Або ж, як я вам казав, він може відчинятися, але не вспливає вікно. Ось і запускати згорнутим. Discord запускається в фоновому режимі і не плутається в тебе під ногами. Якщо ми нажимаємо це, то коли ми вмикатимемо комп'ютер, ось у нас просто буде наш робочий стіл, але взагалом наш Discord буде відчинений. Нам в даному випадку в основному комусь не потрібно, то беремо і вимикаємо. Все. Ми вимкнули, і у нас більше не буде запускатися. Кому я був корисний, то пишіть в коментарях ваші відгуки, ставляйте лайки, підписуйтеся на канал і всі бувайте!